18 вересня в селищі Райгородок відбулося освячення свято-Архангело-Михайлівського храму. Ось вже 15 років жителі селища чекали на відкриття нового храму. І напередодні престольного дня храму відбулося освячення церкви. На таке значне свято приїхало багато священства. Прихожани з караваєм зустрічали митрополита Донецького Іларіона, який і проводив чин освячення.
Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Ця подія дуже важлива для жителів селища. Чиновники з райадміністрації також відзначають, відкриття храма є справді історичною подією для усієї Слов'янщини.
Духовность у нас, к сожалению, только начинает возрождаться, и на территории района у нас находится всего около 32 церквей и храмов. Вот еще один добавился. Это очень значимо и для людей, и для района, и в целом для области, я считаю, это большое событие.
Участвовало ли управление района в строительстве храма?
Участвовали все. И прихожане, и совет помогал, и район чем мог помогал. Это всем миром делался храм, как это и в старину было.
До відкриття нового храму прихожани ходили до невеликої церкви, яка до 1948 року була дияконським будинком, а після революції – дитячим притулком. В 1961 році відбулася реконструкція церкви, врешті отримавши такий вигляд. А конструкція нового храму копіює форму будівлі, побудованої в 1887 році. Для відтворення конструкції були знайдені фотографії, архіви з яких і відтворили початковий вигляд храму.
Ждали от начала до конца. Праздник. Это родина моя, я сейчас не тут живу. Но на этот праздник приехал. Это счастье для всего нашего народа.
Проте, як ми бачимо, будівництво не зовсім закінчене. В майбутньому планується розпис храму.